Яку краще робити пропорцію для стимуляції, а яку для загодівлі на зиму? І ще питання, що можна додати в сироп, щоб він не так швидко скисав? Бо слабші сім'ї не завжди встигають забрати, він скисає.
Не треба слабшим сім'ям давати багато сиропу. Навіть самим великим сильним сім'ям загодовувати сиропу більше як два літра на раз не рекомендується. Чому не рекомендується? Та бджоли його заберуть, бджоли його перенесуть в соти, бджоли його там складуть. Але вони не можуть велику кількість сиропу цукрового ферментувати. Не можуть. Вони вам його недоферментованим позапечатають. Розумієте? І їм треба виділити велику кількість ферменту з організму бджоли. Тому ті рекомендації, які написані, що сильні сім'ї ми годуємо там через раз у два-три дні, ми дозагодовуємо. Тобто має бути мед в сім'ї обов'язково. Якщо там його бракує, не було взятку, ще щось, то ми догодовуємо бджіл якоюсь кількістю кормів. Ну, якщо у нас немає виходу, не було в нас взятку, нам треба їх е, годувати, то ми їх постійно підгодовуємо, але в тій кількості, про які я кажу. Слабеньким сім'ям давати по два літра не варто, вони не можуть їх забрати. Ну, ну навіщо? Воно зрозуміло, що він буде стояти там довше, він закисне. Два літра велика сім'я забирає буквально за добу, і там сухо вже все вилизали. Якщо хворі сім'ї, вони теж не будуть брати сироп, він буде стояти там, бо вони хворі. Ми на початку нашого вебінару говорили, що саме перше діагностуємо, чи наші бджоли не хворіють, чи розплід не хворий. Тому що хвора сім'я, брати сироп буде у вас погано.